Добрий день, мої шановні любі підписники. А якщо не підписники, то у вас ще є шанс, підпишіться, будь ласонька. І я проїздив дуже багато на велосипеді з рулем бараном і на велосипеді з прямим рулем. І в цьому відео я розкажу, чому прямий руль набагато краще, і більшості з вас руль баран просто не потрібен. В чому головна перевага рулів баранів? В тому, що зазвичай вони вужчі, і ваші руки знаходяться ближче один до одного, тобто ви не як парашут, ви більш аеродинамічніші, і так вони швидше. І ще, який заявляють всі прихильники рулів баранів, що у вас є тут аж три позиції, типу на перемикачах, така нижня аеродинамічна посадка, і така, типу, розслаблена, якщо вам почилити хочеться, ось тут от. Але як юзер, дуже довгий юзер руля барана, можу сказати, що в 90 випадках я їду на дуалах, тому що тут гальма, тут перемикачі, це безпечно. В 90 випадках, якщо я тільки з гори не спускаюся, то от може для аеродинаміки я дійсно лягаю так. У мене були і більш спортивніші велосипеди, я був більш молодий, мені якось було окей, але я, ну, може, постарішав, може, спина вже не така, але я став помічати, що в мене все більше і більше почала боліти спина після того, як я так гарненько покатався на своєму спортивному велосипеді. Це, якщо що, гравел, тут ще така, типу, облегшена посадка. Але в мене винос стояв вниз, і я був, ну, досить низько. Я от поставив винос вверх, щоб було більш комфортніше, тобто ганявся за комфортом. Так, я помітив, що якщо їздити в ось такій позиції, то це був би просто ідеальний велосипед. І ще так склалося, що я придбав собі електробайк з прямим рулем. У них дуже-дуже схожі геометрії. І коли я нарешті спробував велосипед з прямим рулем, з приблизно такою ж, ну, можна сказати, агресивною посадкою, ну, як агресивною, то є велосипеди зовсім, що ви з прямою спиною, тут все-таки спина трошечки прогинається, але не так сильно, як на тому велосипеді. Я зрозумів, ось велосипед, на якому мені комфортно, приємно, здорово. Ще коли в мене був один велосипед, не було декілька, і я робив все на ньому, як типу і тренування, якщо ви в формі, ну, все зручно, комфортно, ви там скрючились, все чудово. Але коли треба там кудись по місту поїхати, треба підбирати одяг, щоб, якщо що, щоб отак скрючившись, у вас не було видно жопи. Я дуже часто так зараз їжджу, особливо у фіксерів це. Він їде чолово, кайфово, навіщо йому ось така, ну, зі швидкістю 20 км на годину, навіщо йому оця страшенна агресивна посадка? Щоб що? Щоб у нього було видно копілочку, отак їдеш, отак туди монетки кидаєш. І от я поїздив, можна сказати, якщо що, на той велосипед я теж інколи ставив широкі покришки і їздив по лісам. І Я зрозумів весь сенс гравійного велосипеду. Це от наче ти їдеш і не по дуже екстремальній ділянці, але за рахунок того, що у вас посадка майже як на шосейному велосипеді, то ви відчуваєте такий екстрім навіть на невеликих швидкостях. Тобто це, як кажуть, ось це старий такий МТБ, коли ще не було вилок нормальних, коли не було технологій. От з'явилися технології, почали з'являтися круті МТБшні велосипеди, які от ти їдеш по тим самим місцям на МТБшному велосипеді, і ти відчуваєш безпеку, впевненість і комфорт. А на гравійному велосипеді ти там будеш відчувати себе, наче ти от-от впадеш. І, мабуть, за оцей екстрим всі отак і полюбили цей гравійний велосипед, ну і ще за те, що він такий, типу, більш універсальний. Я їздив на одних і тих же самих ділянках з велосипедом з прямим рулем і з бараном. І я хочу сказати, що руль баран, ну, це просто дрисня. Він просто не підходить для таких доріг. Ти за рахунок, ну, з нормальним, звісно, якщо у вас буде ось такий руль баран, можливо, вам буде більш комфортніший. Не відкрию Америку, але чим ширше руль, тим ви стабільніше, тим вам комфортніше, особливо на бездоріжжі. Чому я кажу, що для спортивних велосипедах руль баран це окей, тому що вам не треба там така велика стабільність на прямій асфальтованій дорозі. На бездоріжжі в 90 завжди виграє прямий руль. Ви більш впевненіші, ви просто король цієї дороги. І якщо правильно все підібрати там по геометрії т.д. і т.п., і ви не будете дуже там програвати в аеродинаміці, у вас теж будуть нормально працювати м'язі. Вам просто і що там по аеродинаміці? Якщо ви їдете, як я, з середньою там десь в кращий день там 25, то вам ця аеродинаміка до одного місця. Тим паче я вам кажу, що я в 90 випадках я знаходжуся на ходах, тому що у вас перемикання, у вас гальмування. І ви можете сказати, а от є циклокросові змагання, і там люди, можна сказати, на МТБшних трасах змагаються на таких циклокросових велосипедах з рулем бараном, з такою дуже агресивною геометрією. Це просто традиція. Це просто так, от так склалась традиція, що на велосипеді, який не предназначений для цього, люди змагаються. Це прикольно, це екстремально, це чудово. Але, ну, в реальному житті купіть МТБшник, якщо ви хочете їздити по бездоріжжю. Як на мене, гравійний велосипед – це от не по таким екстремальним дорогам їздити по бездоріжжю повному, а це от не асфальт, а от трошечки присипаного ґрунту. От для цього велосипед. Але по таким ґрунтам я можу проїхати і на ось такій ось гумі.
28 мм її повністю хватає. І тому я на цьому велосипеді, ну, майже завжди їжджу на от таких от шосейних покришках. І мені от з головою. А коли я заїжджаю, ставлю туди агресивну резину і заїжджаю там прям в ліси на МТБшні траси, я відчуваю себе от просто... Ні, це прикольно з якоїсь точки зору, але от відчуваю, наче я от не в своїй тарілці, не в своєму болотці, от не на своєму місці. От постійно наче хочеться впасти. Де, до речі, і багатько впадав, тому що геометрія просто не предназначена для цього. Я вважаю, що гравели це таке і Коротенько про всі недоліки, з якими я стикнувся при користуванні велосипедами з рулями-баранами. Перший такий великий недолік – це дуали. Щоб їздити комфортно на рулі барані, вам треба дуали. І ці дуали, це механічні дуали, вони коштують набагато дорожче, набагато дофігіще, набагато дорожче, чим що завгодно для прямого руля. І велосипед, якщо ви будете купувати велосипед з прямим рулем, він буде в рази дешевше, ніж велосипед з рулем бараном. І ще, якщо це гідравліка, скоріш за все, це 23-й рік, у вас будуть гідравлічні гальма на рулі барані, вони коштують іще більше, іще дохрініще дорого. І в чому ще проблема? Коли ви падаєте, перше, що стикається з асфальтом, це от ваші дуальчики. І я навіть за своє життя раз впав на бочину і зламав тіагру. Ну, але мені пощастило, я це замовляв на нормальному сайті. І, ну, я не те, щоб сильно впав, але я, не думаючи, що мені повернуть гроші, мені повернули, ну, хоч щось повернуть. Я відправив його туди в магазин, сказали, так, якийсь брак. Ну, я просто раз впав, і там якась всередині відломилась деталька, і вони просто не працювали. І мені просто повернули інший дуал. Дуже приємно, дякую Bike24, який зараз, блядь, не доставляє в Україну із-за війни. Дякую вам, ахуєнно. Наче Україна під санкціями. Якщо у вас механічні будуть гальма, то гальмувати вони, звісно, поза не та, щоб гарно гальмувати. З гідравлічними гальмами, ну, я маю на увазі, що будь-які гальма на прямому рулі будуть краще за рахунок того, що гальмувати легше, краще, ну, позиція краще для гальмування. Гідравліка те ж саме, ну просто позиція гідравліка зменшує проблему, але все одно гальма гідравлічні на прямому рулі будуть краще гальмувати за будь-які гальма на рулі барані. Ну, тому що поза не така, особливо якщо ви ще такі в лісі і вам треба перемкнутися, дивлячись ще які це дуали, це складний механізм, інколи Інколи в деяких випадках буває так, що, наприклад, не можна одночасно гальмувати і перемикатись. Ну, там і купа нюансів. Тут же ж просто незалежна система одна від одної, незалежна гальма, незалежно перемикачі. Перемикачі стоять 3 копійки. Якщо щось там зламалося, замінюєте, все окей. Якщо у вас тут щось зламалося, або гальма, або там механізм перемикання, або ще там щось, готовте купу доларів. Інколи от просто одні гальма, одні дуали без нічого коштують дорожче, ніж вся там рама велосипеда якогось алюмінієвого, ну, доходить до безумства. Ну і, в принципі, зрозуміло чого, тому що тут вирішили сумістити одночасно і систему перемикання, і систему гальмування. В одній це все коробочці, це зробити важко, особливо якщо це механіка, а не електроніка. Так, я вважаю, що електронні гальма гідравлічні, вони мають коштувати дешевше, тому що там нічого робити, там просто гальмо із маленькою платкою для того, щоб перемикатися. Отакі ж дуали дійсно дуже важко зробити, тому що вам треба все в одній коробочці скомпонувати. Я думаю, і виробництво, і матеріали, все доволі дорого, тому зрозуміло, чому комплект якихось шифтерів гідравлічних на руль баран будуть коштувати там 400, 500, 600 євро. Ще такий доволі таки неприємний недолік у рулів баранів. Вам постійно треба міняти обмотку на рулі. І особливо зараз обмотка коштує недешево. Ну, якщо це ще, щоб була більш-менш нормальна, ну, віддавайте там 7-10 євро. І ви, звісно, можете її там перемотати другий раз, там, якщо щось там порвалось, там заклеїти і т.д. і т.п. Але навіть якщо так, то навіть просто рекомендують її час від часу міняти, тому що ця ваша обмотка, вона просто стає такою губкою для бактерій і всяких неприємних речовин. Тобто її там наче рекомендують міняти кожні 6 місяців. На рулі ж прямому вам можна не міняти, мабуть, ніколи. Ну, звісно, чимось можна продезінфікувати і, ну, банально, такі ручки, вони будуть жити набагато-набагато довше, чим обмотка руля. І ще при деяких обставинах, особливо якщо ви там вдома катаєте, не провітрюєте нічого, або, наприклад, живете там біля моря, у вологому кліматі, ваша обмотка така скоплює всі ці солі, і починається гальванічна корозія, і руйнується ваш руль, карбон це або інколи алюміній. Коли у вас прямий руль, у вас більше можливостей навіть щось повісити. Тобто, що я можу дозволити на цьому велосипеді? Ну, ось таку от сумочку.
На цьому ж велосипеді, ну насправді з горем пополам, мабуть, я і цю якось там впихну, але це все буде заважати. Я навіть от з тією сумкою мені вже проблематично їздити, тому що вона там постійно кабелі задіває, там всяке таке. На цьому велосипеді там купа можливостей. У вас просто банальна купа місця, навіть там комп'ютерів поставити, купу всякого барахла. Ну, на прямому рулі у вас купа-купа можливостей навішати всякого такого, плюс навіть якийсь багажничок фіганути. Багато хто каже, от тут тільки одна поза, оце на ручках триматися. Я скільки їм користуюся, на які я дальняки б не їздив, що на цьому, що на тому, в мене ніколи не було проблеми з тим, що в мене руки в одній позиції. Не знаю, вони постійно теж тут рухаються, інколи я можу навіть отак стати, нічого страшного. І плюс не забувайте, що прямий руль – це не тільки отака палка. Там купа варіантів. Можете рожки поставити, можете, там зараз з'явилися прямо рулі, що от прямо так, прямо з заводу у вас на рулі, ось тут отакі типу аеродинамічні палки. Ви можете навіть бути більш аеродинамічнішим, якщо вам так це треба, чим на шосейному, не на шосейному, а на велосипеді з рулем бараном. Варіацій безліч. Я не знаю, чи можна вважати руль метелик. Так, найзручніший руль, який існує, мабуть, у всесвіті, це руль метелик, тому що у вас там взагалі там мільярд позицій. І якщо ви хочете сказати, що от руль баран він там найкомфортніший, ні, ніфіга він не комфортніший. І за рахунок того, що в мене просто більш комфортна, більш природня посадка на велосипеді з прямим рулем, у мене менше болить спина, у мене майже не болить спина після велосипеду з прямим рулем. Ну, я, звісно, трошечки вже змінив, покращив геометрію, вона стала більш комфортнішою, але ну, шанс, що в мене заболить спина від цього велосипеду, ну, прям гігантська. І ще така проблема, що ну, зазвичай, якщо у вас велосипед з прямим рулем, який ви купуєте прямо от новий з прямим рулем, у вас, скоріш за все, буде більш краща геометрія, більш стабільніша. База буде довшою, і у вас не буде такого, що, можливо, от коли педаль знаходиться в цій позиції, отак ви будете їхати, що при повороті у вас не буде задівати колесо об ногу. Таке дуже часто трапляється на велосипедах з рулем бараном, особливо в розмірах М і S. Ну, це прямо от дуже-дуже часто. І от єдине застосування рулю барану я бачу тільки на шосейних велосипедах. Я навіть уже не визнаю гравели, тому що, як на мене, ну, це не риба, не м'ясо. Це просто шосейний велосипед з більш комфортнішою геометрією і можливістю поставити більш широкі покришки.
Це не якийсь там універсальний три в одному, він не порівняється, він програє будь-якому МТБшнику на своєму полі і програє будь-якому шосейнику на своєму полі. І я пам'ятаю, був такий, можливо, ви вже забули, тому що зараз же ж у нас гравели, був такий тип endurance шосейники. Це такі шосейники, але з більш простішою геометрією. От я вважаю, це такий же самий endurance, тільки який маркетологи так переназвали, перевинайшли. І напишіть там в коментарях, що ви про це думаєте взагалі, що ви... Ну, я майже впевнений, що більшість із вас, звісно, будуть затопити за руль баран, тому що це, не знаю, гарніше, це зараз популярніше, але я вже старішаю, мені вже не треба гнатися за модою. І я от у всьому бачу, що прямий руль — це просто, ну, це ідеальне, що ідеальне? Це ідеальний руль для вашого велосипеду. І не треба нічого більше. Ну що це таке? Ну подивіться на оці форми. Що це за рагульство? От що це таке? Серйозно? Ну я дійсно не знаю, що це за магія, чому от велосипеди з таким рулем вважаються гарнішими. Ну дійсно, вони, ну, щось в них є, от саме по красі. Але, ну, з точки зору практичності, ну, це просто гімно. Це незручне гімно. І ще помічаю дуже багато таких райдерів, коли і велосипедів, коли геометрія їх велосипеду... Блять, ригну щас. Нормально. Дуже часто помічаю, що от велосипеди з рулем бараном, вони з такою прям геометрією, що, не знаю...